Сьогодні у нас непереможний Китай з такою невеличкою проблемкою. Собачка на маховику, яка входить в зацеплення стартера, що потрібно для заводки, одна поламалась. Ну, чисто випадково. Вона не хотіла, так вийшло. Ми всі це розуміємо. Ну, тому ми будемо це все ремонтувати. Для цього нам потрібно демонтувати маховик. А от це якраз якби трошечки буває проблематично. Ну, зараз ми це спробуємо зробити. Ну, відповідно, треба гаєчку цю відкрутити. Відкрутити ми її відкрутили. Це зрозуміло просто. Одна цей гравірок заважає. І треба опять-таки її накрутити. Для чого? Спеціально це буду руками робити. Для того, щоб гайка на маховику була суцільна. Чого? Тому що ми зараз туди будемо бити. І це, можливо, для вас буде якби незрозуміло. Но така технологія. Ми беремо, ну, таку м'яку вставку латунну, для того, щоб не пошкоджувати і без того м'який коленвал цієї пили. На хвилиночку хочу сказати, що іменується вона штільом, ну зрозуміло, що тут тільки одна назва, а у неї вона сама малоресурсна і, ну, дуже м'який метал у неї. Зараз ми будемо збивати. Таким чином, може, демонтується воно. Ой, як нам крупно повезло. <laughs> Дуже повезло. Буває таке, що воно, ну, взагалі ніяк, ну нікуди. Багато хто з вас скаже, що потрібен спеціальний сйомник. Так, дійсно. Таким чином, спеціальним сйомником можна це все, ну тут от мали би бути отвори, в деяких є маховиках, ну в цій нема. Це все робилось. З 10 разів, коли я користувався цим сйомником, може, він в мене був не тої якості, ну не можу сказати нічого, то виривало тут різьбу. Відповідно, різьба нова нарізалась, так далі, тому подібне. Я знову вернувся до своєї виколотки. Ну, якось так. О, як добре злізло, аж очам своїм не вірю. Так, тепер за допомогою маленької отверточки ми будемо знімати те, що тут лишилося. От таким от чином. Все. Отут воно кріпиться. От є гравірочок, який кріпить цю пластикову собачку, флажок, ну як хто називає. От він тут. Зараз ми будемо класти звідси. Тут є, от ми вже заздалегідь це приготували, невеличка хитрість. Треба правильно його покласти. Мало того, що ще при тому, як ми його правильно покладемо, він нам може далі, ну, як би сказати, трошечки нас нервувати. От, вже починається. Ну нічого.
Ну, поклали. Поклали. Далі зараз цікава річ буде. Нам потрібно цей гравірок всунути на цю собачку. Но, враховуючи, що у нас магніти, вона від нас буде тікати постійно. Ну, ми сумлінно все маємо зробити. Бачите? Не хочу, вже до отвертки липне. Ще якась. Так, зараз буду говорити слова. Ой, щось буду говорити. І не віршики про любов. О! Здається, получається. Так. Ця отвертка може не витримати, беремо другу. Нарешті, все стоїть. Тепер нам цей флажок треба перевірити. Все, він грає свою роль. Його можна закладати назад. Тобто функцію він свою буде виконувати. Все, тепер ставимо все на місце. Так, не забуваємо, що наш шпоночний паз має зійтись з самою шпонкою. Краще в такому випадку класти зверху, бо шпонка вилетить. І у нас тоді момент зажигання не буде співпадати. І будемо дуже довго її заводити. Вона у нас буде чихати, стріляти, таке інше. Далі цей гравірочок нам потрібно чуть-чуть розігнути, тому що нема зацеплення. Треба добратися до інструменту. Ось так, тепер ми можемо все монтувати. Ну, зараз вже можемо закрутити і інструментом. Цей прилад дуже добре закручує. Все. Тепер воно готове, можна класти спокійно вже стартер, воно буде працювати.